Вітаю, шановні друзі, на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у SkyHill. Ми дісталися до сімдесят п'ятого поверху, і тут я вважаю, що потрібно ремонтувати, е, намагатися відремонтувати, тому що... А, добре. Вдалося. От, тому що ми знаємо, що якщо не відремонтовано, то ми не зможемо тоді на ліфту проїжджати крізь цей поверх. А це інколи дорого коштує. Отже, добре. Так, монеток у мене нема. Чудово. Просто чудово. З корабля на бал, зразу ж. Так, а в голову тринадцять, можливо. Ну, давайте пробувати. дванадцять дійсно вдалося. І той втік. Картка, і тут пусто. сорок п'ять і двадцять вісім. Ну, у нас є досить таки багато медикаментів, тому ми можемо поки що походити. О, ще й м'ясо при-, прилетіло. Чудово. Та як це empty? А, пуста пляшка? Ну, можливо. Салат, шматочок м'яса. Мені б, звісно, хотілося б повернутися додому і вирішити питання з кухнею. Так, давайте ми подивимося, чи зможемо ми взагалі кухню як-небудь апгрейдити. До рівня два. Що нам потрібно для цього? У нас є все. Тому я вважаю, що потрібно повертатися і намагатися, можливо, ми що-небудь зробимо. Дивіться, у нас є сира риба, сире м'ясо, чудово. Так, а сам на якому поверсі? О, О, З, Бау. На, на цьому або на наступному де-небудь. Можливо, ми тут з вами щось пропустили. Та невже? Доведеться всі проходити поверхи тепер. Це буде не дуже цікаво, відверто кажучи. Ну, добре. Все одно потрібно повертатися. Можливо, тут який-небудь спрацює, ні? двадцять п'ять поверхів. Ой, рятуйте, <laughs> що називається. Ну, добре. Якийсь... А, ось вони. Ось ті поверхи, які ми проскочили, так? Тут нема дійсно електрики. Ну що ж, доведеться повертатися і працювати. До речі, ми ж зачистили, практично зачистили, так? Ну, не зовсім. Ось тут живий, я так розумію. Майже зачистили поверхи, тому потрібно все ж таки якось ремонтувати. Тут у нас відремонтовано. Боятися відносно нічого. Тут ніяк. А де ж тут у нас... Тут дуже багато де зломано, ось де.
Мені здається, фізкультура ще нікому не заважала. Генератор, ну давайте спробуємо. Демет. Тільки час витратив. Може ще раз? А, ноль. Чудово. I'm hungry. Так, ну що, доведеться трошки з'їсти що-небудь, так? десять. Добре. І поки що я не буду витрачати. Можливо, для яких-небудь рецептів це згодиться. Разом ж ми вже, вже з вами вийшли на вісімдесят п'ятий поверх. Ну що ж, наступний, мені здається, нас вивезе звідсіля. Генератор дійсно, якщо немає генератора, то дуже складно полагодити. Зламане. Так, добре. Отже, ліжко. Рівень другий дверей, рівень другий workbench, верстата і кухня. Кухня, давайте крафтити. Для третьої у нас немає нічого, так? Для є цвяхи, вірніше, цвяхів немає, але ми їх зможемо зробити. І, здається, це теж ми зможемо зробити. Може, давайте дивитися. Так, цвяхи я можу з двох. А в мене тут багато їх? Три всього. Всього три. Так, ну добре. Це теж така потрібна, необхідна річ. Так, скрафтили другого рівня. Все, більше нічого ми тут не зможемо зробити. Будемо сподіватися на те, що у нас з'явились якісь рецепти цікаві. Fried fish, наприклад. Будь ласка, дивіться, є риба. Чудово. Це ж зовсім інша справа. І є м'ясо. М'ясо у нас таке дає двадцять, а таке дає тридцять. Звичайно. Чудово. Ще що-небудь? Так, коктейль. Алкоголь і кола сімнадцять, а так вісімнадцять. Ну, я не впевнений. Алкоголь нам, можливо, потрібен буде для іншого чого-небудь. Більш цікавого. Наприклад, ось що-небудь із такого зробити. Бандаж, Medkit, Health Cures Poisoning, до речі, теж дуже добре. Так. І medkit я б хотів би теж зробити. Все. Так, по їжі все, по зброї, на жаль. Вірніше, зброя є дуже добра, дуже гарна, але, на жаль, ми не можемо цього зробити, тому що у нас нема нічого. Ну, що ж, не так вже все й погано.
А, до речі, генератор. Щоб зробити генератор, нам потрібно батарею, яку я ніколи не знаходив, кабель і дошку. Ну, це тільки якщо ми з вами де-небудь знайдемо це все. Отже, ходімо. А так, давайте ми все ж таки що-небудь з'їмо. сім сорок п'ять, так. Яєчко. Далі м'ясо. Далі рибу. сімдесят уже непогано. Це поки що залишимо, можливо, який-небудь салат. Тут, можливо, ми зможемо що-небудь зробити. Хліб, наприклад, так, який-небудь. Е, так, шоколадку. І трохи полікуватися. Полікуватися доведеться добряче, навіть, а не, не трохи. Ну і в нас ще трошки чогось є. До речі, дуже багато рванини. Рванина... А, ну, давайте скрафтимо. Можливо, це теж нам десь, десь допоможе в чомусь. Так, добре. Годі. А, відправляємося. Генератора, на жаль, поки що немає. вісімдесят шостий поверх, вісімдесят сьомий, вісімдесят шостий. Давайте на вісімдесят сьомий. Ага, можна було і далі. От, і тут у нас є можливість побитися, пошукати потім, можливо, тут що-небудь є цікаве. Ну, давайте, адже все одно доведеться. І зразу ж, зразу ж той нападає. От гад. І побіг униз кудись. Тут нема абсолютно нічого, нічогісінького. І сенсу поки що нема тут ремонтувати, ну, ми бачили. Генератор, на жаль, з дроту не зробиш. Тут ключа нема. І теж потрібен ключ, тепер зрозуміло, чому воно все зачинено. Гад. Та хоч раз поціль же ж ти йому в голову. Тричі вже змазав. Ні, я буду до кінця бити. Тепер вже цей змазав. Дуже багато пішло здоров'я. Я розумію, що це не, не зовсім вірно ми з вами вчинили. От, але ж щось то знайшли. Так, ну і тут раз вже здоров'я в нас нема, то давайте битися. Чудово, промазав.
двадцять досвіду. Я все ж таки сподіваюсь, можливо, на цьому поверсі ми знайдемо генератор, ні? На жаль. Щоб далеко не підійматися вгору, потім, коли нам потрібно буде відремонтувати. Але, на жаль, тут генератора ніде нема. І знову ми прийшли до того ж, з чого ми починали. Власне, з сорока семи здоров'я. Ну, доведеться споживати. Так, і тридцять сто сім ні. Поки почекаємо. шістдесят дев'ять відносно вистачає. Ну, коли я можу випити і яєчком загризнути. І це вже буде краще, а це потім залишимо. Вже назовсім наостанок. Ну і йти донизу. В пошуках генератора. Дуже багато нам потрібно буде повертатися назад, знову ж таки витрачаючи. Ем, ну, давайте спробуємо. I will have my revenge. Я помщуся, каже. <laughs> Ну, добре, давай дивитися. А це помста твоя? Ну, я б не сказав би, що це помста. Періщимо п'ять і шість, вісім і вісім. Ну, вдаримо. п'ять і п'ять. Чудово. нуль один потрібно було залишити. Звичайно. двадцять досвіду і генератор. Генератор. Дайте генератор. Нема. Але є перець. Так, ну тут ми вже все з вами дослідили. Отже, йдемо на сімдесят шостий поверх. І навіть на сімдесят п'ятий, на сімдесят четвертий. Я думав, може мені хтось поклав в кишеню монетку, дріб'язок який-небудь. На жаль, ніхто не поклав. Так, п'ятдесят шість, знову ж таки. Чудово, мажемо. Знову мажемо. І... ні. Але з таким немає сенсу, мені здається. Краще бити вже куди він б'є, хай туди й б'є. Інакше дуже багато в нас відіймається здоров'я. Ну, монетки нема. Все ж таки нема. Гад, здохне. О, ще один. Чудово.
Ключ, який допоможе дослідити ті кімнати, які знаходяться зверху. В білизні, на жаль, генератора теж не було. І це досить таки поки ще у нас е- слабкі вороги, ви бачите, так? Що ж буде, коли будуть посильніші, а вони ось-ось будуть. Зі зброєю поки що нам не фартить. Але хоч трошки їжі є, вже непогано. Так, води, добре. тридцять один. Якщо зараз натрапимо на якогось сурового монстра, то не виживемо краще. Якось попіклуватися про своє здоров'я. Отже, ми можемо chemicals робити, так? Навіщось воно, можливо, десь потрібно буде. Я можу зробити бандаж. Хаос десять. Е, напевно, потрібно це зробити все ж таки. Так, один залишається і можу small medkit зробити. З бандажу і з алкоголю, так. Це все можна на коліні, не підіймаючись на, на гору. В наш номер це ми можемо зробити, це добре. Так, а ще що-небудь таке цікавеньке. Цвяхи у нас з'явилися і дріт я можу. Так, а для того, щоб зробити генератор, нам потрібно дріт. Ізоляційна стрічка це вже є, але нема батареї. А щоб зробити батарею, що потрібно? Дріт, chemicals і оце. Дуже багато всього. Поки що, мені здається, поки що нам варто потерпіти. І цей змазав. Я тільки хотів був зрадіти, що поцілив. Так, ну і новий рівень, це чудово. Новий рівень, це мені подобається. Пам'ятаєте, що у нас була зброя дуже гарна минулого разу. І ця зброя називалася, вона зараз закрита, так я розумію. Серп мені дуже подобався, десять п'ятнадцять. Щоб зробити серп, нам, дивіться, необхідно hatchet і необхідний blade. Для того, щоб зробити hatchet, нам потрібно дошку і blade. Отже, нам зараз потрібна дошка, і ми зможемо зробити серп. І серпом дійсно буде гарно деякі речі відрізати від наших ворогів.
Так, і для того, щоб ним вправно працювати, Dexterity десять нам потрібно, так. І швидкість, сила шість сім. Дійсно, всього вистачає. Так, а шанси. Збільшуємо шанси на вдачу. Шанс to dodge два п'ять. А далі. Extra turn три п'ять відсотків, дуже мало. І крит три п'ять теж. Навіть не знаю, що краще. Та сюди. Отже, ходімо далі. Ходімо далі. Спробуємо за- зараз наші нові вміння. Ану, чи збільшились шанси при попаданні в голову? Ну, трошки, на чотири відсотки. Критонув. Ось ти гад де. Ні, це не він. Та він, він. три два залишилось. Ще одна риба. Значить, це у нас ще буде... О, чудово, і молоко є. А у нас буде смажена риба. І дошка. Нарешті у нас з'явилася дошка. Ну що ж, я вважаю, що потрібно знову підійматися. Я розумію, тридцять очків ми з вами витратимо, але... Але, можливо, зробимо все ж таки генератор і або... або серп. Що те, що те потрібно. Адже повертатися додому досить таки часто нам потрібно, так? Дошка це і це. Це ми зробимо і, можливо, навіть батарею зробимо. Так, ви бачите, не? Хімікати ми зробимо. Будуть хімікати, буде кабель. Для того, щоб кабель зробити, нам потрібно... Ось воно. Будь ласка, у нас є три штуки. Отже, генератор у нас буде. Ми його відремонтуємо і зможемо спуститися на цей поверх. От, ну що, друзі, пішов я? Ну, що робити? Що робити? Потрібно витрачати. На жаль, витрачати пункти ходу. Але ж потім, потім у нас буде все добре. Я сподіваюсь.
До речі, було б дуже цікаво, якби на тих поверхах, які ми вже зачистили, хоча б на цих прольотах, з'явилися нові монстри, так? Ну ладно, нові монстри, може, це і не дуже цікаво. Краще б там з'явились нові речі, <laughs> які-небудь. Ну, речі вони є в автоматах, але, на жаль, нема дріб'язку. Для того, щоб ці з цими автоматами працювати. вісімдесят шостий, чудово. Так, ну що, поїхали? Поїхали ще раз. Дивимося, що нам потрібно. Нам потрібно батарею, нам потрібно хімікат. Робимо хімікат. А далі нам потрібен дріт. Робимо дріт. Так. Робимо ізольований дріт. Так, і нам потрібно батарея. Так, і нам потрібен знову-таки дріт і потрібен gears. Для того, щоб зробити дріт. Ну, поки що є у нас така можливість. Крафтимо. А от gears на, на кшталт, не знаю, я не знаю, чи зможемо ми його зробити. Подивимось. Так. <laughs> Але, на жаль, теж потрібно. От тільки погляньте на це. А, ну, у нас є трошки цього. У нас є клею досить таки багато. Крафтимо. Так, і знову ж таки дріт. Але для дроту немає скреп метала. Це якийсь фейспалм повний. Дуже багато всього потрібно було зробити, ми все це зробили, але, на жаль, нема металу. На жаль, не можна розібрати оцього, да, на метал. На шматки металу. Дійсно, фейспалм. Ну, хоч рибки давайте зажуємо, раз вже підя... підійнялись сюди. Так, більш нічого. Салат якийсь. Салат, перець, чудово. Тут кінець світу, а ми так розкошуємо. Смажимо рибу на горі, з салатом все це їмо. Чудово, до речі, дивіться, риба із салатом. А, яка краса. Так, ще що-небудь я можу утнути. Крім того, що ми тільки що з вами утнули. Ну, тут дуже багато всього. Це ми вже бачили, це вже буде іншим номером марлізонського балету. Так, і я б хотів би подивитися ось тут. Дуже багато всього ми можемо зробити, але ж не буде оцього, так.
Не буде того, не буде сього. Тут ми нічого не можемо. Тут, знову ж таки, потрібен дріт. І тут, ну що, тільки ліжко. А ліжко нам, власне, ну, у нас трохи здоров'я є. Не впевнений я, що нам потрібно зараз зробити ліжко і спати, тому що нас можуть розбудити будь-якої миті. І ми втратимо оці пункти ходу, тому я вип'ю Кока-Коли, підзаправлюсь трошки ще. Далі я прийму Small Medkit. Так. І якщо у нас є можливість, на жаль, нема, так? Нам потрібно ще знайти алкоголь для того, щоб зробити. От, але ми можемо себе вилікувати, якщо раптом буде у нас якась така халепа. Отже, алкоголь. Шукаємо алкоголь. Ще молока є трохи. Шукаємо алкоголь і шукаємо, до речі, десь тут, пам'ятаєте, було зачинено, так? Я вважаю, що нам потрібно за дев'яносто сьомий поверх. На якомусь з цих поверхів ми не, не дійшли з вами. На жаль, так зразу і не збагнеш, де саме. Ну, давайте ми дістанемося е, вісімдесят шостого. Ось оця кімната, здається, так, зачинена. І ось оця. Якийсь ключ повинен би спрацювати. Можливо, можливо, треба було б ризикнути. Каже, це, мабуть, просто сон, якийсь поганий сон. Я маю на увазі ризикнути і намагатися відремонтувати тими речами, які в нас є, не роблячи генератора. А, ну давайте ризикнемо. Давайте. Або втратимо знову таки пункти, або втратимо те, що ми з, таки, з такими потугами знайшли. Так, спрацювало. Спрацювало, чудово. Тут у нас ключа нема. Ще одного, на жаль, нема. Ну що ж, не так все погано, як могло б бути. Ми можемо тепер дістатися сімдесятого поверху. Чудово! Просто чудово. Залишилось тепер знайти scrap metal, і в нас буде серп. І цим серпом ми будемо дійсно різати їх всіх.
Так, ну що у нас п'ятдесят п'ять? Ну, десять, а в нього десять. Ну, можливо, з одного удару, а? Ні. На жаль. Може, ще раз? Так. Вдалося. І знову таки, дивіться, знову таки треба ремонтувати. Є монетка. Адже, отже, буде їжа. Gears, так. п'ятдесят чотири. шістдесят відсотків влучити. І ми дійсно влучили. Вода, добре. Метал, метал. Цегла, до речі, теж нам потрібна. О, є медкіт, ще один. І ножичок. Ніколи нічого тут не буває, от я скільки раз не клацав. А для ліжко для закоханих якесь рожеве. О, чудово! шістдесят. I won't just give up. Каже, я не можу втекти чи що? А може зможеш? Зміг. Зміг втекти. А, ну що, друзі, я пропоную на цю, на цю тварюку все ж таки знайти якусь зброю кра- краще. Дуже багато в нього здоров'я, а в нас всього п'ятдесят. Я пропоную зробити, ну, як мінімум, оцього серпа. Це мінімум. Для цього потрібен scrap metal. А, ну, я піду, я піду все ж таки вниз. Наступної частини ми з вами будемо далі спускатися. Ліфт у нас працює на сімдесятому поверсі. Будемо сподіватися, що все буде добре, що ми знайдемо ті речі, які нам необхідні, і, звичайно, цього, цю потвору ми вб'ємо. От, але для цього потрібно кое-що знайти. Отже, друзі, я зустрінусь з вами з наступної частини. Дякую за увагу і всім удачі!